30 років тому вони були найкращими друзями. Тепер вони зустрічаються знову, тільки вже дорослі.
Хігі!
Ха-ха, як справи, Лені?
Чи ще ні?
Пацан, я думав, ти ходиш у спортзал.
А навіщо?
Бо ти жирний.
Ні!
Вони знайомляться з сім'ями.
О, а це, напевно, твоя мати.
Моя жінка.
А, мені шкода.
А мені ні.
О, гидота.
Дізнаються нове про дітей.
Мамо, дай мені молока.
Ходи, ти мій смоктунчик. У тебе такий синок, йому вже скільки?
48 місяців. 4 роки.
Так. І згадують славне минуле.
Що б ти хотіла? Скажи.
Коли тобі було 12, що ти любив найбільше?
У, ні, з цим не вийде.
У 2010-му
Стрибаємо з тарзанки! Вчіться в мене!
Ти можеш?
Давай, малий!
Високо!
Пускай!
Тримайся! Пускай! Я не можу, мені страшно!
Columbia Pictures презентує комедію,
Ви вмієте кидати жабки?
Ти смієшся з мене? Я чемпіонка планети.
яка доводить, що дорослішати не обов'язково.
Ох, і жарко.
Я знаю.
Хтось на нас дивиться.
Як ви лежуєтесь? Я з міста Саскачатун. Це у нас в Канаді таке.
Адам Сендлер, Кевін Джеймс, Кріс Рок, Роб Шнайдер і Сальма Хаєк. Однокласники.
Я рушаю, малий!
Давай, газуй! Давай! Стоп!
Скоро у кіно.